Добрий день, жителі громади. Дядя Міша зайшов записати понеділок. Коротенько запишемо, то що день такий по роботі напряги. Дивіться, почну з того, що в суботу ми проводимо турнір з дітками 14 і менші роки народження. Сім команд і з Кременчуга, і Глобина, Лубен, в общем, Оболоні, Семенівки і так далі. Запрошуємо і батьків, і дітей, і вболівальників. Дівчат запрошуємо потанцювати для вболівальників. Проведемо змагання, нагородимо кращих. Хай меншенькі позмагаються тепер із однолітками, докажуть, що вони сильні, то що вони там після Устимівки розстроїлися, що старшим не вийшло виграти. Ну от їм зараз хай же ж доказують. Я їм казав, що організуємо турнір, де вам буде змога доказати, що ви в своїй віковій сильніші. Так що побажаємо їм одній і другій команді перемог. Я казав, тиждень напружений. Там проблему по Тарасівці, по воді, це для жителів села Тарасівки. Почали ми вивчати, шукаємо кінці, хто робив документацію, на яку фактично глибину зроблено, що вода недобра, що з нею можна зробити. Проект по селу оплачений, чи він зроблений, чи не зроблений, і так далі. Важко з цим усім, я вам чесно скажу. Але вивчу, скажу своє бачення, тоді вирішимо, що ми далі можемо зробити в плані забезпечення водою Тарасівки, села, яке, будемо казати, для мене не чуже. Очеретувати, значить, ми після зустрічі із молоддю на виходні поставили прицеп під сміття, вони вичистили ці дві будівлі. Від мене там з молоді у них є Гаряга Олег, батько працював у мене на сушки, слесар, і зараз воює. Маму знаю, все, от він у мене там постійно на зв'язку, так сказати, і молодь, і представляє там мої інтереси, щоб воно працювало, те, що ми домовились.
Ревізію вікон зробили, плотники виїхали на місто. Вікна в основному можна відремонтувати і постеклити. Одна, п'ять вікон потрібно зробити заново, розміри взяті. Заявку ми взяли, зробимо, одвеземо, хай красять і стеклять. Мастер, який буде робити вентиляцію там, де качаються силові єдиноборства і силовики. По питанню вентиляції він виїхав, подивився, розпише мені потребу матеріалів і подивимося, що це буде коштувати. Я думаю, що це ми зробимо. Остальне там просять опустити пол, щоб воно вище було, що там воно непонятно, як воно строїлось. Вивчимо, він поїхав, подивився, наскільки це проблемно. Якщо не проблемно, то якраз хлопці качаються, винесуть ото все, а ми надамо чим залить, а тоді зробимо ремонт. Да, це що касається по проєкту от Очеретувата, молодіжний цей проєкт, почали роботу. Веселий Поділ, я казав, що закінчимо ми 2 дня виділю, але 2 днів не хватило. Дві мусорки великі ми зробили, одну вивезли, одну підгорнули. Я думаю, що зробили ідеально, я не знаю, це зі слів моїх механізаторів. Залишилося в селекстанції ще один мусорник, але там потрібно маніту і машину, щоб привести його дійсно в порядок. Ми планували на сьогодні, але сьогодні остановили ми жнива в полі, вирішили 3 дня посвятити нашим пайовикам та підписчикам газети і максимально підмолотити їм огороди. Те, що сиріше, вже тоді зайдемо днів через 10, коли в себе закінчимо. От ми на 3 дня зайшли, в четвер закінчимо, підемо в поле, газони звільняться, доробимо селекстанцію. Староста малий, сьогодні був у мене, приїхав, він спалив 7 літрів бензину, щоб взяти 10 літрів бензину. І ліски взяти, але ліски немає. Людмила Павловна, ну неможливо з вами от якось працювати. Я ж кажу, ми дали 120 тисяч літрів, щоб старостати були забезпечені матеріалами і так далі. 120, 60 тисяч я перечислив і 60 тисяч КУЦВ. Ну, якщо кончились кошти, ну скажіть, що кончились кошти. Якщо кудись не туди потратили, скажіть, куди потратили, ми додамо. Але я бачу, що не виходить, будемо і тут працювати напряму з старостатами.
Потребу їхню, я думаю, закриємо. Невелика це потреба для бюджету ОТГ, де 240 мільйонів бюджет, я думаю, там 20 тисяч на це копійки. Але ви економна жінка, на цьому економите, я думаю, правильно. Значить, дивіться, сміття ми і кладбище у Устимівському старостату прибрали, зробили все. Веселий Поділ закінчимо ми та на понеділок, чи четвер, п'ятницю, ми, я думаю, закінчимо ми. Слідучу неділю, я думаю, ми вивчимо питання Веселоподільського, тобто не Веселоподільського, а Заїчинського старостату. Є там порядок, немає порядку в старостаті, там бачення у всіх різні, але там люди живуть, і ми вже раз завичищали, в минулому році я вичищав і Біляки, і Заїчинці, тут Василівку, але опять нас накидано. Тут два виходи: приводити його у відповідний порядок і працювати з людьми, щоб цього не робили. Для цього у нас інспектор є, який там декілька років робить, ну, не знайшов ні одного порушення. Тут треба на сесії приймати рішення, робити якісь умови, такі як у Європі, за те, що людина висипала мусор не туди, куди потрібно, штрафувати, наказувати, але у кожному селі должно бути місто, куди вони можуть привезти той мусор і спокійно висипати. Поки в нас немає ні одного сертифікованого смітника у громаді, ну поки що десь так, іначе ми порядок з мусором не наведемо. Да, були дзвонки в мене з Біляків, я вдячний людям, чи я не собираюся на голову ОТГ. <clears throat> Ні, не собираюся, просто мотивую тим, що багато почав робити до громади. Я і раніше багато робив до громади, і Куцевол багато робив для громади. Але в нас були люди, які цим займалися, вони розказували, що то вони все робили, к сожалению. Да. А тепер ми вирішили напряму. От воно за чого кажеться, що ми там багато почали робити для громади. Не собираюся йти на голову ОТГ, але хочеться, щоб сміття було менше в нашому житті. От я цим і займаюся. Повірте мені, не переживайте, кандидатів на голову ОТГ достатньо. З бюджетом 240 мільйонів ОТГ в нас це така казка для тих, хто хоче дорватися туди і керувати. Що я знаю, що тільки по Біляках двоє бігають і І бігають, і сплять, і думають, як стати головою ОТГ. Так що не переживайте, виберете когось, а потім будемо шукати крайніх, чому ми його вибрали. Так що десь так, я ж кажу, що я це відповів на дзвонки, то що вони мене з однієї сторони і порадували, з другої сторони повеселили. Благодійні кошти. Я до Павловни що звертався, в договорі написано, що потрібно, щоб вона позвітувалася, чи використані вони на благодійні цілі. Якщо ні, по закону України я маю право потребувати, щоб їх мені вернули. Але я так і не отримав відповідь, хоча знаю, що Людмила Павловна ролики дивиться. Ну, ми готуємо листа у вівторок чи в середу я зареєструю в ОТГ лист офіційно. Якщо мені відповідь не буде, звернуся в суд. Ми це все покажемо у відео і суд сам покажемо. Запросимо всім, кому я благодійно надавав по їхній просьбі. Якщо гроші не дійшли, Людмила Павловна на суді дасть відповідь, чого не дійшли, куди гроші ділися, чого виділені кошти потрачені не по цільовому. І, будемо так казати, я докажу, що по завишених цінах в мене три вікна по 5 тисяч стоять вдома, ті, що на Вереміївку, а туди поставлені по 15. Це є ще і питання для того, щоб розібратися, чого гроші неефективно були використані підприємця, який надав благодійну допомогу. Там 960, кажеться, тисяч, якщо я не за місяць ми офіційно надали. Я думаю, що ми ці кошти, якщо в судах все благополучно, ми їх повернемо і віддамо на Алею Слави, щоб, ну, якусь копійку лепту внести і швидше роботу там почати і так далі. Плани на тиждень. Ну, доробити селекстанцію. Це така задача стоїть. Ми на цій неділі постараємося закрити. Зустрічі з старостами. Хочемо зустрітися з старостами, проблеми, потреби, плани, щоб зрозуміти, що їм не вистачає на сьогоднішній день, щоб виконувати свої функціональні обов'язки. І надати посильну допомогу, щоб вони цим займалися. Буде там розмова з тими, хто порушує домовленість. Замість того, щоб працювати на задоволення потреб жителів старостатів, займаються інтригами, там, політикою, конфліктами. Ну, ти не тим, з чим ми домовлялися. Ну, проведемо розмову, зрозуміємо, чого так, як так, як ми будемо рухатися далі і так далі. Я в п'ятницю це озвучу на записі, до чого ми дійшли і так далі.
Ну, зустріч хочу провести ініціативної групи по Алеї Слави. То що хотілося б, ми були там на зустрічі всі гуртом, Людмила Павловна, Куцевол і я, і батьки загиблих, рідні загиблих. Ми там багато що говорили, обіцяли. Людмила Павловна обіцяла і не тільки працювати, і хлопцям, я так поняв, це за нас допомагати. От її роль в роботі по цьому питанню хотілося б почути. Ми обговоримо, тоді звернемося до неї. Обговоримо проєкт, то що державний проєкт, було просьба батьків, щоб це робила державна установа. Він у нас один державний архітектор чи проєктант, у Полтаві він знаходиться, зразу він загорівся. Зараз у нього то людей нема, то це ми не можемо попливати, а на нього може хтось попливати, він державний. То тут потрібно обговорити, якщо що, то щоб прийняти рішення, щоб заказати, може, проєкт у тих профільних, що іменно робить проєкти на такі от питання. Да. Слідуюче питання, в мене попало в п'ятниці проєкт бюджету, голова ОТ підготовили там, але його нікому не давали, ну він у мене є. І сьогодні попало Куцеволу два проєкти, перший, ще другий варіант, але і в тому, і в другому варіанті так і немає фінансування, виділення коштів на оплату проєкту по Алеї Слави. Ну, ми не можемо з вулиці заплатити, ми ж балакали, ми підготовку зробили, вложили кучу грошей, а далі воно не двигається. І фінансування нема. Голова обіцяла, і перед батьками обіцяла. Ну, я так думаю, що от я казав вже, що от у мене план роботи, день записаний, і я почав робити, ставлю кружочок, пішло виконання, хрестик, зробив, вичеркнув. Ну, голові потрібно, як обіцяла, і, мабуть, записувати, то що час іде, і коли ж ми його робити будемо. Скоро осінь, і опять маразм побідить. А хотілося б зробити максимальну роботу до зими. Ну і план на місцевості так нам ніхто й не зробив. Архітектор боїться керівництва ОТГ. Ми просили забити кілки, де буде все це, ескіз є. І наше бачення, де під'їзд зробити, де стоянку зробити, де озеленення. Голова обіцяла допомогу хлопцям. Теж забула і повна. Ну, записувати вже нужно. Час він такий. Він біжить, і ми не молодшаємо, і пам'ять не лучше. <clears throat> Хотілося, щоб воно виконалося. Це я вважаю, що Людмила Павлівна вам напомнив, щоб його зробити.
Хочемо зустрітися з депутатською більшістю. Мене запрошують, я там почесний голова, то що мені там кое-які опоненти кажуть, що я туди ходжу. Гукають, то йду. Потрібно йти, то що перестану ходити, перестану гукати. І таке вже нікому не нужен, правильно? Да, комісії, де проблемно, де маразм атакує, ми поприсутствуємо там, щоб допомогти нашим депутатам доказати свою точку зору. Я думаю, це правильно, то що з маразмом важко, я вам чесно скажу. Вивчення проблем медицини, ну, була просьба, дзвонок з лікарні, організувати таку зустріч з усіма сторонами, які приймають рішення. Це більшість депутатська Оболоні, більшість депутатська Семенівки, представники керівництва Оболоні, Семенівки, інші заінтересовані сторони, представники старого покоління медиків наших, молодого покоління медиків наших, медсестр, санітарок, щоб виробити якесь одне бачення, а з ним тоді йти далі, вирішувати питання директора медицини і начмеда, формувати штат уже, підводити фінансування, дивитися, де ми втрачаємо, де ми можемо надходження збільшити. І тоді ми можемо спокійно сказати людям, дивлячись в очі, що зарплату ми можемо тут підняти, отут нам треба скоректувати, отак це. Якщо да, готові допомогти, чим зможемо, щоб лікарня запрацювала. Людмилі Павловні побажання, та закінчите ви там свої реформи, там скоро працювати не буде комусь. Слідуюче питання. Бюджет. От думки вслух. Я подивився от варіант 1. Із освіти знімаємо 16, з 20 мільйонів на бомбосховище, знімаємо 16 мільйонів 500 на зарплати, премії, перекидки на організацію якихось проєктів. Я розумію, Павловна, що нечесні підприємці атакують, ти ж не в курсі зараз, але щось робити треба, зараз будемо робити опять вікна по 15, і що по 5 і так далі. Але знімаючи від селя, схема срабатує вже четвертий рік, даємо, тоді забираємо, перевиконання ховаємо, в кінці года ділимо.
Я все розумію, в чому громада виграє, де тут на освіті хрест ставимо чи як? Я цього не розумію. Ну, добавився ще у понеділок номер 2 там варіант. Там діляться трошки іначе кошти. У мене тут питання, я в цьому другому варіанті не бачу комунгоспа, а там ми давали з учетом до 1 вересня кошти, його треба дофінансовувати, щоб він працював. Я от, Людмила Павловна, не розумію логіки. У 2024 році комунгосп практично працював набагато хуже, об'єм роботи менший виконав, мертві душі були там, неефективності куча і так далі. Ми йому за це дали 12,5 мільйонів гривень дотації, перекрили їхні збитки. В цьому році потратили менше, більш ефективно працюють. От я думаю, жителі громади бачать, вилизано все, коситься, возиться, по селах старається, для старостатів старається. 0,0. Я так думаю, що комунгосп перестав бути любимою жінкою сантехніка Гаврилова чи як. Ну я б тут би оце перефразував би, що комунгосп перестав бути дойною коровою для когось. Став неінтересний. Ну так не должно бути. От він для громади стає інтересним. Мусор вивозить, порядки наводиться. От Устимівський старостат, проїдьте, мусорники в порядку. Це ми разом із комунгоспом. Я вважаю, що ми одне діло робимо. Я ніколи не вважався, хто стільки вкладає. Але я чувствую там і підтримку, от, і Суркова, подивіться, остановка стоїть у Очеретуватому, остановка у Вільному стоїть, по маршруту, де будемо дітей забирати і так далі. Молодці, що я скажу, не все ідеально, не все виходить, а перестроїтися дуже важко. І я вдячний, що вони таки ж перестраюються і роблять роботу. А от так дуже кардинально, як перестав доїтися, так тоді йде кормить, так умре й комунгосп, як больниця, як школа. Тут нужно, Людмила Павловна, подивитися, вибирати якусь золоту середину. Вже ж балакайте з Сурковим, хай він чи з людей собирає, щоб доїться, чи що, я не знаю. Ну, комунгосп потрібно, щоб жив. Робіт багато, я озвучив для громади і питань багато. Я думаю, в п'ятницю буде що записати, але запишемо вже під вечір після комісії, щоб розуміти, Як громада далі буде рухатися, чи гроші сховані будуть і далі, чи ні, чи з освіти знімуть, щоб не було бомбосховища, чи не знімуть. Я зараз там сам не розумію от логіку того, що зараз робиться у громаді. Але поживемо, побачимо до п'ятниці. Дякую.